З самого ранку вже кілька днів поспіль на цьому майданчику працюють ремонтники. З поверхонь видаляють старе покриття і фарбують їх. Подекуди конструкції потребують ремонту, який неможливо зробити на місці. Наприклад, ось ця гойдалка. Її оновлять на рембазі підрядного підприємства.
Гойдалки. Дві штуки будемо будем робити. Ну, одна оставалася, одну десь, як завжди, <laughs> пропала в нас. Ми тепер робимо копію і будемо дві штуки їх.
Також тут відремонтують та пофарбують лавки, додадуть кольору і глобусам. Їх на дитячому майданчику кілька.
Деякі конструкції почищені, покрашені. Тепер встановлюємо лавки, дерев'яні конструкції, заміна поломаних, покраска, ну, майже всього городка. То, що тут давно нічого не робилося. Зараз стараємося те, те, що в наших силах, те, що заплановано, те зробити. Глобуси один, другий, що паркани, лавки, балансіри.
Навесні працівники Вознесенівської райадміністрації здійснили комплексне обстеження всіх дитячих і спортмайданчиків у районі. Робили це і на прохання місцевих жителів. Фахівці визначили пріоритетні локації, які потребують першочергового ремонту. Нині виконуються роботи на трьох майданчиках.
Від жителів міста в телеграм-каналах новосних ми беремо інформацію, робимо рейди з перевірки, бо бувають такі моменти, коли ввечері ми все відремонтували, а зранку у нас є якісь питання до майданчику і у місцевих жителів також. Ця локація знаходиться на острові Хортиця, вона віддалена від культурного та розважального центру. Тож після проведення робіт це у нас заміна зношених дерев'яних конструкцій, зачистка старої фарби та оновлення фарбування усіх конструкцій. Молоді сім'ї та з дітьми зможуть активно провести свій час.
Загалом у Вознесенівському районі цьогоріч запланували оновити близько сотні майданчиків. Роботи на цій локації розпочали в середу і найближчими днями планують їх завершити. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.